Всім привіт, я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні приготовлю такий сніданочок. У мене є варена картопля, кожушка. І щось треба придумати з неї зробити. Першим ділом, що я її почищу. От шкірка. Так, обчищу її. А, і тоді щось придумаємо робити із неї якусь страву. І так, почистила картоплю. Тепер що беру тертушку, беру цю морковну тертушку і натираю картоплю. Ось так. Ще нам буде треба яйце, трошки молочка. Там у мене сто грам молока, ну, будемо бачити по консистенції, яке воно буде. Ага. Натираю. Ось так. Добавимо трошки ковбаски і добавимо трошки твердого сиру, може плавленого, побачу. Ось так. І цибулька, чесничок. Все це буде сюди додаватися. Зараз натру. І так, картоплю я зітерла. Тепер що? Беру я ковбасу. А, окремо буду зараз натирати, а тоді буду з'єднувати. І чистила від шкурки. Сейчас, дві секунди. Шкурку трохи зніму і буду натирати ковбасу теж на таку саму тертушку. Ось так. Сиплеться. Натру зараз ковбаску. Так, зітерла ковбасу, трохи додала цього, скільки є сиру, можна не додавати. І тепер покришу так цибульку дрібненько сюди. О, можна вкинути, допустим, солодкий перець, як є. Можна не кидати. Що можна, той ще петрушки чи там кропу. Ну, кріп не таке, петрушку можна. Якоїсь зелені ще додати. Як є. Як нема, значить довольствуємось тим, що є. Так, скришила. Тепер відправляю сюди у миску. І зараз будемо з'єднувати всі наші інгредієнти.
<clears throat> Присолить трошки. Первим ділом присолюємо. І тепер висипаємо сюди, так, змішуємо, висипаємо ці всі інгредієнти. О, добавляємо яйце і розмішуємо. Так, все гарно розмішуємо. І додамо трошки, трошки, небагато, потрошку будемо додавати молочко сюди. Можна водичку кип'ячену. Треба, щоб воно було трошки <clears throat> таке рідченьке. Ось так, зараз гарно все це вимішаю. Можна формувати оладки як рукою, можна через видавлювати, тільки треба, щоб було трошки рідшеньке, через кондитерський мішок. Ось так, зараз я вимішаю. І так, перемішала, і тепер будемо формувати такі котлетки. Формуватиму вручну. Отак. Гарно вони формуються. Ось такі. І обмакаю так у сухарики. Буду викладати на і жарити. Велику зробила, це буде трошки менше. Ось так, о. Більше, менше, різниці нема. Ось так.
І так, сформувала я котлети і пішла я їх жарити. І так, жаряться наші котлетки, як бачите, і зараз ми їх будемо перевертати. Бачите, вони не пристають, піджарюються гарно і смажуються. Ось такі вони у нас получаються. Не... М. М. Це нормально. Це одна чогось хоче переломитися. Мені невдобно однією рукою перевертати. Ось так. Смажаться, поперевертала. Зараз підсмажаться. І будемо бачити. І так, друзі, пожарила я наші котлетки такі. Ось таке воно вийшло. Смачненьке, гарненьке. Е, Можна робити такі котлетки без ковбаси. М. Без сиру, без нічого, і вони получаються дуже смачні. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.